У Кам'янському відбулася координаційна онлайн-зустріч міського голови та представників департаменту освіти міста з командою GIZ – Німецьке товариство міжнародного співробітництва, щодо реалізації програми RES – «Рішення для відновлювальної енергетики» у Кам'янському. У межах національної програми технічної допомоги, яку Україна впроваджує спільно з Європейським інвестиційним банком, ліцей №11 та ліцей №16 були обрані для участі в проєкті і отримують технічну підтримку для встановлення сонячних панелей, які зроблять заклади автономними по споживанню електроенергії від централізованої мережі.
Міський голова завжди підтримує такі проекти, тому сьогодні обговорили моменти створення меморандуму по плідній співпраці між міжнародною організацією GIZ і Кам'янською міською радою. Далі у нас будуть подальші кроки – це підписання меморандуму. Зараз експерти, представники міжнародної організації приступили до виконання проектно-кошторисної документації. Закупівлю сонячних панелей буде здійснено міжнародною організацією ПРООН, і потім вони будуть змонтовані і встановлені на наші заклади освіти. Це дасть можливість цим закладам бути автономними в моменти блекауту, відключень, те, що зараз не виключає, на жаль, військовий стан.
Наше місто вже має великий досвід по залученню європейських інвестицій. Ми також реалізували вже декілька проєктів з GIZ, також через Український фонд соціальних інвестицій. Ми також реалізовували проекти в медичній галузі. Це також були кошти уряду Німеччини. Ми залучаємо кошти Європейського інвестиційного банку, освіту, медицину, інфраструктуру, транспорт, енергозбереження. Тому ми маємо досвід і в першу чергу хочу від нашої громади подякувати вам за цю підтримку.
З Кам'янською громадою працюємо ще з 2017 року. У вас кілька садочків було реалізовано через GIZ, власне, там безпосередньо я приймав участь в цих проєктах. Мали багато контактів, комунікували. Тобто для нас Кам'янське – це фактично наша рідна, рідна громада. Да? Ми з нею давно і плідно працюємо.